Скоро на столі у Трампа може опинитися законопроект про санкції, який завдасть серйозної шкоди здатності Росії фінансувати війну. Вони будуть націлені на країни, які продовжують купувати російську нафту і газ, життєво важливі джерела доходу її економіки. Цей захід, ініційований сенаторами Ліндсі Гремом і Річардом Блюменталом, зібрав вражаючу кількість – 82 співавтори, а лідер більшості в Сенаті Джон Тун і спікер Палати нижньої представників Майк Джонсон цього тижня відкрито висловили підтримку необхідності протистояти Росії. Про це пише видання «Політико». Цитуємо. Такої сприятливої можливості, щоб притиснути Путіна і нарешті змусити його сісти за стіл переговорів, може більше не випасти. Але є одна заковирка. Схоже, Трамп цього просто не хоче. І справді, два слова скажу про це. Суть в тому, що є сенатори, Сенат і Нижня палата представників. Потрібно проголосувати і в Сенаті, а потім дзеркальний законопроект потрібно виставити на голосування в Нижній палаті представників. І там, і там є воля республіканців і демократів, двопартійна підтримка є цього законопроекту. Але ж суть в тому, попри те навіть, що кількість сенаторів 82 – це абсолютно безпрецедентна тотальна більшість, яка дозволяє долати і вето Дональда Трампа, якщо він раптом заветує цей законопроект. Але ж ми розуміємо, це в ідеалі. А насправді ж Білий дім дає вказівку республіканцям в Сенаті, що, коли, як голосувати і на що впливати. Про це відкрито каже, до речі, і Дональд Трамп. Наразі, що відбувається, що адміністрація Трампа закликала, от, власне, сенатора-республіканця, автора цього законопроекту, головного автора Ліндсі Грема, пом'якшити санкції і санкційні заходи проти Росії у цьому законопроекті, який має переважну підтримку в Сенаті. Про це вже пише Wall Street Journal. За інформацією джерел цього видання, протягом останніх тижнів представники Білого дому таємно зв'язувалися з офісом Грема, закликаючи його пом'якшити законопроект із санкціями проти Росії. Серед іншого, як поділились анонімні помічники сенатора, у Трампа пропонували додати до проєкту положення, які б дозволили б президенту США самостійно вирішувати, кого або що піддавати санкціям. Також Білий дім пропонував замінити всі формулювання зі словом «повинен» на слово «можливо» або «може», тим самим скасувавши обов'язковий характер передбачених цим законопроектом санкцій. В оточенні Грема висловили обурення тим, що усунення обов'язкового характеру санкцій зробить законопроект беззубим, і наголосили, що Трамп і так має можливість запроваджувати санкції на свій розсуд. Ну і справді, якщо прибрати цю опцію, тоді він буде беззубим і маніпулятивним. А знаючи Трампа, людину, яка абсолютно не ділить світ на добро і зло, на агресора і жертву, він може застосувати Ці санкції, якщо ці зміни будуть так внесені, абсолютно не проти того, хто захищається, вірніше, не проти того, хто нападає, а проти того, хто захищається. Ми ж пригадуємо навіть його останні слова в розмові з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, де він сказав, що його дії будуть жорсткими, але не тільки по відношенню Росії, а можливо і по відношенню до України, тому що, як він завжди каже, танго танцюють двоє. Ну, власне, про законопроект, що казав Трамп, і вам нагадаю, що законопроект Грема Блюменталя, він сказав наступне: ще його не бачив, але якщо потрібно, вивчу дуже швидко. Ви розумієте, що законопроект цих двох сенаторів, демократа і республіканця, він існує вже з 1 квітня. І до Сенату в США він був внесений 1 квітня, згідно з документом, може бути запроваджено. Ну, це, до речі, зараз я вже пояснюю Трампу, хай він сяде послухає, якщо він з ним не ознайомлений, буде хоч трішки розуміти, про що йде мова. Може бути запроваджено 500% мит тарифів на імпорт товарів із країн, які продовжують закуповувати російську нафту, газ і іншу сировину, там уран, і ще є цілий перелік. Пропоновані заходи спрямовані на посилення економічного тиску на Росію і створення додаткових перешкод для країни, які продовжують торгівлю російськими енергоносіями. Ініціатива ця, наголошу, знову ж таки, Ліндсі Грема і Блюменталя, і має підтримку 82 сенаторів.